Виконуємо номер 65 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Учні та учениці школи планували обкопати 280 дерев у міському парку. Але за поганої погоди обкопали на 25% менше. Скільки дерев обкопали діти? Приступаємо до виконання. Подамо відсотки у вигляді дробу. 25% це 25 сотих, або якщо скоротити на 25, то це 1 четверта. А тепер знаходимо дріб від числа. Для того, щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Подамо 280 із знаменником 1 і помножимо на 1 четверту. 284 скорочуємо на 4, 280 ділимо на 4 буде 70. Отже, маємо 70 дерев на стільки дерев обкопали менше. Ну, а тепер знайдемо, скільки обкопали, мали обкопати. 280 на 70 обкопали менше, віднімемо 70. Отримаємо 210 дерев обкопали діти. Записуємо відповідь. 210 дерев. Номер 65 із завдань для повторення розділу 1 виконано.